Болеслав Сором'язливий. Князь, який не залишив нащадків. Син князя Лешка Білого. Після вбивства батька з матір'ю Гремиславою потрапив у полон до Конрада Мазовецького. Їм удалось втекти до Генрика Першого Бородатого. Одружений у тринадцять років із угорською п'ятнадцятирічною принцесою Кінгою. Подружжя дало обітницю цноти. За це його прозвали Сором'язливим. Після навали монголів Болеслав із допомогою Угорщини повертає собі Краків. Князь у сімнадцять років. Краків отримує магдебурзьке право. Місто перебудовують із німецькими колоністами. тисяча двісті п'ятдесят дев'ятий. Військо хана Батия і союзники знищують Люблін, Сандомир, Краків. Болеслав тікає. Помер без нащадків. На ньому згасла малопольська гілка П'ястів. Болеслав П'ятий. Сором'язливий. Чоловік, що не торкнувся жінки.